Пропоную вам рецепт спагеті з вершково-грибним соусом. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. У мене сьогодні гриби шампіньйони. Їх добре мию під водою та нарізаю, як ви бачите на відео. Далі беру 2 зубчика часнику, очищаю та нарізаю мілко. У мене велика цибулина, тому для соусу я використаю лише половину, нарізаю її мілко на кубики. За бажанням додаю твердий сир. Можна готувати і без сиру, страва виходить теж дуже смачна. Коли нарізала гриби, часник та цибулю, набираю воду в каструлю для варіння спагеті і ставлю на вогонь. Поки вода на середньому вогні закипить, готую соус. До розігрітої сковорідки вливаю олію і висипаю нарізану цибулю та обсмажую її на середньому вогні приблизно 5 хвилин. Як показано на відео, цибуля змінила свій колір і стала м'якою та починає рум'янитись. Вже час додавати часник. Часник підсмажую з цибулею 1 хвилину. Далі до сковорідки всипаю нарізані гриби і підсмажую їх, поки не випарується з них волога. Це приблизно 10 хвилин. Коли з грибів випарилася вся зайва волога, додаю сіль та чорний мелений перець за смаком і все перемішую. Вода у мене тим часом закипіла. Додаю сіль та спагеті, відварюю їх до напівготовності, або, як ще кажуть, альденте. Тобто не доварюю одну хвилину із загального часу, який вказаний на упаковці. Для соусу потрібні вершки. Я купую домашнє молоко, ставлю його в холодильник на 2-3 дні, за цей час вершки піднімаються добре доверху і їх просто маленьким ополоником або ложкою збираю в іншу банку. Із 3-літрової банки молока виходить півлітрова банка вершків, а молоко перекип'ячую. Ви ж можете використати вершки куплені. Коли вершки закипіли, соус готовий, але обов'язково пробую все на сіль та перець. Пройшло 9 хвилин. Спагеті напівготові. Я відбираю воду в чашку, ця вода може ще знадобитись. Всю воду іншу зливаю. Та одразу спагеті додаю до соусу і перемішую.
А також за бажанням додаю натертий сир і все перемішую знову. Можна смакувати. Якщо спагеті вібрали вже весь соус або соусу замало, то ту воду, яку я відібрала, додаю до страви, але не всю одразу, а поступово і перемішую. Далі просто насолоджуюсь цією стравою. Це дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого!